Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна». Сьогодні будемо говорити про мистецтво. Сьогодні будемо говорити про вистави, про театр, про кіно з режисером-постановником Анатолієм Тихомировим. Зараз він працює в Українському малому драматичному театрі. Доброго дня.
Да, доброго дня. Доброго дня.
А які є зараз проблеми, а може і ніяких взагалі проблем немає для режисера-постановника? Робота є, ну, зважаючи на події, які зараз відбуваються в країні. Люди ходять на вистави і все нормально, і на зйомки у кіно запрошують. Тобто, як взагалі зараз відчуває себе режисер-постановник?
Ну, режисер-постановник і просто актори, мабуть, у театрі завжди відчували. М- важко було завжди, скажімо, чесно. Не просто було.
А важко було чому? Не виділялися гроші на вистави, глядач не ходив на вистави, кіно знімалося, але глядач їх не сприймав.
Так.
Важко через що було?
Ну, кошти в першу чергу. Ми весь час кошти, кошти, кошти. І взагалі в цій країні я весь час чую тільки про кошти, і так воно і є, на жаль. І ще з радянських часів у нас було на театрі, мало виділялось фінансів. Е, акторські зарплати, режисерські зарплати були дуже невеличкі. Але, правда, це все компенсувалося е, творчістю. Творчість є, ми, ми багаті, багаті творчістю.
А, а можна порівняти український театр з російським театром?
А можна.
А чому там гроші є, вистави є, а, зірки у виставах грають, а сюди вистави привозять, а люди платять mm-hmm.
Угу.
за квиток триста, чотириста, п'ятсот гривень, а то і більше, і там все нормально.
Більше.
А у нас весь час якось чогось не вистачає.
Ну, у нас політика державна, мені здається, знов-таки ж з радянських часів, вона не була направлена на відверту таку підтримку театрів культури. Ну, як, якось вони там існують, і хай собі існують, аби з ідеологічної точки зору все там було правильно. У Росії все ж таки там звертали більшу увагу на, на театри, і не тільки з ідеологічної точки зору, але ще й з творчої точки зору. Там вимоги до театрів були і вищими, і в фінансовому відношенні, бо вони, вони більше, оплата була там більше у акторів, режисерів, завжди вона була більше. І бюджети театрів, у нас в свій час українські театри, ну, вони зовсім, зовсім відмовилися від бюджету. Майже без бюджету, тільки там зарплата була, а постановочних відмовилися і так далі, і так далі. Це ще потяглося з радянських часів. У Росії цього не відбулося. Воно так воно і пішло.
І потім я хочу відразу сказати, щоб не ображати нашу українську школу театральну, я, наприклад, закінчив Дніпропетровське театральне училище і потім закінчив все ж таки ГІТІС у Москві. Я не поїхав до Києва, а поїхав в Москву. Тому що на той час, коли я ще вчився, школа була вищою, ніж у Москві, ніж в Україні. Майстрів було більше. Хоча була така кумедна ситуація, як я вважаю, просто всі наші найкращі кадри поїхали до Москви. Тобто і викладали, викладачі там були теж, багато було українців, багато українських акторів, українські режисери, хоча вони називались російськими акторами і режисерами. Я пам'ятаю, дуже така смішна була ситуація. Значить, у нас Ерін такий був художній керівник або головний режисер тоді, мабуть, вони так називались, Лесі Українки. Ну, тобто відомий театр, один з поважніших театрів країни, тоді, mm. Радянського Союзу. І наш керівник курсу, Ковшов Микола Дмитрович, він з МХАТу був, професор, там так далі, режисер. Він е, привів Еріна, а Ерін чомусь пішов тоді з України, поїхав, мабуть, були якісь у нього проблеми. І він каже, це у нас буде другий, значить, педагог у нас на курсі. Значить, і, ну, ми там поаплодували, він пішов. І він каже, та ви не звертайте тільки уваги, що він з периферії. Він все ж таки талановита людина. І мене це так різануло по серцю, думаю, господи, а я все ж таки сам з України. І воно було дуже, дуже неприємно. Тобто, це все відбувалося, і це, мені здається, впливало взагалі на нашу українську культуру. Сьогодні вибратись з цього болота важкувато, але ми починаємо вибиратися. Ми починаємо, ми починаємо розуміти, що у нас є своя драматургія хороша. Звичайно, є драматургія там і закордонна драматургія, і російська, не треба від цього відмовлятися. Але в першу чергу ми повинні сьогодні вже звертати увагу на свою драматургію, бо вона є. У нас є прекрасна драматургія класична українська. Я теж почав вже на це звертати увагу. Я скажу чесно теж, з нами, зі всіма сьогодні відбулося переосмислення, може це дуже голосно я скажу, переосмислення навіть життя кожного з нас. Я, наприклад, пройшов такий шлях від майже російського націоналіста до українського націоналіста, розумієте? Причому такого дуже активного українського, українського націоналіста.
Зараз ви в якому стані? Український націоналіст.
Націоналіста.
І в нас є новий міністр культури.
Є.
Щось змінюється на краще, на вашу думку? Ну, минуло вже більше півроку.
Ну, зараз йому дуже важко е, змінити щось відразу в Україні, яка ще й веде війну. Це важкувато, звичайно. Але коли я дивлюсь, як він спілкується, як він цікавиться проблемами, а м- Ніщук, да, Євгеній, він ще вчився з моїми дітьми, з синами на одному курсі вони вчилися. Я бачу, як він... Я не спілкуюсь з ним, але збоку ніби так наблюдаю, спостерігаю, як він працює, як він розвивається. Це зовсім інша атмосфера. Зовсім інші люди прийшли. І я думаю, що зразу, відразу нічого не відбудеться. Але ми в вірному напрямку йдемо, мені здається. Я повинен ще додати, я зараз теж, у мене така є ідея створити в Деснянському і Дарницькому районах театри. Тобто на окраїнах, скажімо так, на Києва, де театрів немає, але там населення майже відповідає обласному центру, такому досить таки великому, на Полтаві, наприклад, Сумам. Чи... І там створити я хочу театр. Так от раніше для мене це була проблема велика. А сьогодні і Деснянський район, і Дарницький район, вони включилися, і я й бачу, що ці, ну я скажу так, хлопці, тому що він, вони набагато молодші від мене, вони хочуть щось зробити, дійсно зробити. І я вірю, що ці хлопці зроблять.
А взагалі глядач ходить на вистави?
Так, так, він за глядач на всі, на всі, у всіх театрах є глядач у Києва.
Його не треба привчати до театру, а, змалику, там, водити, кажуть.
Ні, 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 ні. А, ну, ні, ну, змалку завжди треба привчати, тому що, ну, нове покоління приходить, і якщо його з дитинства не привчати до театру, воно і потім не піде в театр.
Ну, існує така думка, що сучасні батьки водять дітей лише тільки на мультики, там, IMAX і, і так далі.
Угу.
І все. А театр ні.
Ну, я спостерігаю, зовсім, ну, може, тому що в театрі працюю, зовсім іншу картину. Тобто там все це є, це, це правильно. Але от я працював головним режисером муніципального театру Київ, і там були фінансові проблеми, і зараз цього театру не існує, хоча він може знову, знову з'явитись на світ. Вже, ну, трошки, може, з іншою назвою, але той же колектив може з'явитися. А, так от там у нас йшли вистави, там «Терем Теремок», це я скажу російською, тому що, там, тому що ці вистави у нас там і російською, українською, «Три поросенка», оці всі вистави, це музичні вистави. Але коли ставиш для дітей сьогоднішніх, треба запрошувати композитора. Не, не можна просто на музику на підборі, як кажуть. Треба, треба написати музику спеціальну, треба багато музики, багато дії повинно бути. І тоді дитина, а це завжди було так, дитина буде дивитися, вона нікуди не побіжить. Нікуди. У нас е, Три порося, ця от вистава у муніципальному театрі Києва, там на Русанівці. Ді, деякі діти по п'ять, по шість разів приходили на вистави. Мені вже батьки казали, так ви вже ви, може, вже не будете показувати, я вже більше не можу, каже, він тягне його. Розумієте? Тобто о, все нормально, все.
А мені здавалося, для сучасної діти, дитини, ну, важко поставити виставу. Вона сприймає мультики, тачки, літачки і так далі, якісь там гідки я, де там все крутиться, вертиться. А як це зробити все на, на сцені, мені здається, дуже важко просто.
От у мене такий принцип. Значить, я, казка для мене – це дія. Значить, дитина ані на мить не повинна відволікатись кудись. Поганий біжить, добрий біжить, поганий доганяє, так? А потім навпаки. Коли це відбувається, все нормально. Значить, там ще повинен бути, ну, сюжет, звичайно, так? Але ця дія повинна відбуватися. Плюс танець, музика. Все, я вам гарантую, не треба ніяких покемонів, нічого не треба, все буде нормально. І безпосереднє спілкування з дитиною. Тобто сама вистава, навіть актори повинні е, спілкуватися з дитиною під час вистави. І перед виставою.
Приклад. А, фільм а, «Трубач». Ми можемо зараз перейти вже до кіно. А, танці були, музика була, композитора спеціально запрошували, діти були, дія була. А, що там ще ви казали? І, а успіху ні. Ну, здається, мені так, може я помиляюся.
Мені, мені важко оцінювати кіно в даному випадку. Наче щось там не так зробили.
Але ви також знімаєтесь і в серіалах, і... А...
Ну, ми взагалі <laughs> київські актори, ми всі знімаємось, бо це в першу чергу гроші.
Угу.
Там один знімальний день більше нашої зарплати <laughs> за місяць. А, і просто творчо цікаво. Я взагалі дуже люблю. Я в свій час керував навіть у Запоріжжі, у мене був такий період, я керував телебаченням, там, радіо і телебаченням, був головним режисером, а потім головним редактором. І я із дитячих років, я взагалі дуже люблю телебачення, тому що моє перше, перше знайомство з мистецтвом, скажімо так, було саме на телебаченні. Було тринадцять років у Дніпропетровську. Відкрили там тоді дитячий телевізійний театр, я потрапив тоді, все моє життя так і пішло. Телебачення. Тобто я до камери відразу звик, я і полюбив камеру. І, і творчо мені дуже цікаво. Сьогодні кіно, завтра театр. Ти і рост такий відбув.
А у театрі творчість є, ви самі казали, що твор, творчість є.
Є, звичайно, звичайно, є.
А у серіалах є творчість?
Є, є.
А в мене а, мама дуже любить серіали, і в мене аж трусить, коли вона їх дивиться.
Угу.
Я не бачу гру актора. А я бачу, що вони говорять е, зазубрений якийсь там е, текст.
Угу, угу, угу.
Тобто я не бачу ніякої гри. Де там творчість в серіалах?
Ну, це вже залежить від людини, так, яка це створює.
Ну, я, може, так, не, не знаю, мені... Ну, я, наприклад, готуюсь до зйомок дуже серйозно, як актор. І я ще заздалегідь до зйомок, я вже з режисером спілкуюсь, я, чого він хоче, чого там може бути. Якщо це відбувається, якщо режисер так, от є такий режисер Ігор Шкурін. Ми з ним, значить, я знімався у нього у двох фільмах. Перша картина була, скажу російською, там так і назву, так, «Ангел теряє крилля», або це «Ангел втрачає, да, крила». І друга, другий фільм був «Іскуплення». Він мене запросив ще за два місяці на бесіду. Ми там починали бесіду з ним про кіно, про ту роль, яка вона була. Там придумали, що він там, е, що в нього там е, така є тросточка, на яку він спирається.
А, давайте тридцять секунд буквально.
Там.
У нас є фрагмент з цього фільму, а потім ми повернемось до бесіди.
Добре, добре.
А, давайте подивимось на злого Анатолія Тихомирова, підступного у фільмі «Іскуплення». Дивимось.
Вы правильно сделали, что пришли ко мне. тридцать тысяч.
Спасибо большое, я вам отдам.
А, Полина, чистая формальность.
А, подписать, конечно.
А, тобто а, ви там а, брали, давали гроші в борг, а потім накручували якісь відсотки.
Ну, так, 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 так. Ну, поганий був такий.
Скажені. І за два місяці ви е, спілкувалися з режисером, щоб розробити цей такий образ.
Угу, угу, угу. Та, ми розробляли, як він говорить, як він, е, у нього там коротка нога, ми вирішили, що він спирається на паличку там, і так далі, і так далі. Тобто це якась і зовнішня характерність була, і внутрішня, ми, яка людина, і що з ним було до... Ну, це так от в театрі розбирають. Угу. Отак ми з ним розбираємо. І раніше, раніше я колись мав щастя, у мене там, я не можу сказати, що вона там мені, я дуже популярний <laughs> там став. У сімнадцять років Ліознова мене запросила на... Вони приїхали у Дніпропетровська група і знімали «Рано утром» фільм називався. І вона мене запросила на невеличкий епізод. І це сімнадцять миттєвостей весни, яка знімала, вона, вона дала мені цю роль. Значить, там небагато було тексту, там, я пам'ятаю, там, на сторінку, може. І там в магазині якось ми там знімалися, вже не дуже добре пам'ятаю. І вона мене що тоді, ну що там, ну хлопчик, вона запросила мене у готель, група зібралася, ми розбирали всю сцену.
Потім була ще репетиція там, в цьому магазині, на, на площадці, яка там. Потім, значить, наступний день у нас була трактова, тоді була репетиція, тобто камеру просто ставили, ми розбирали. Потім і тільки на четвертий день були, правда, там ще плівка була, так що вона була дуже дефіцитна.
Угу.
Да, на четвертий день ми тільки починали знімати. Я пам'ятаю, як крейдою ми там хрестики поставили. Да, і коли врубили це світло, <laughs> а тоді як воно на аеродромі для літаків, я нічого більше не бачив, ніяких хрестиків. Ну, слава Богу, там запам'ятав, не, не, не дуже перелякався. І так уявляєте собі, як працював там такий епізод, зараз про нього там ніхто і не розмовляв.
Зараз за чотири доби чотири серії можуть зняти.
Ну, зараз могли б на таку роль просто вулиця, а ну, хлопчик, іди сюди. А тоді там серйозно йшла робота. Це було.
А зараз а, є бойкот російських товарів. А, забороняють а, або а, говорять про це, щоб заборонити російські серіали.
Угу.
А, у актора, який знімається у російських серіалах, у російському кіно, а, роботи стає менше а, через те, що не запрошують, або ви також бойкотуєте і не погоджуєтесь е, зніматися?
Ну, там, з одного боку, я вам скажу, там спочатку ми <laughs> бойкотували. Я знаю, там Льоша Вертинський, він категорично сказав, ні, ще деякі актори. Мені теж там телефонували, ну, там, я не можу сказати, що там, там така велика роль, але я був вражений подіями, я ну, просто не зміг тоді сказав. Я спитав, хто там знімає, для чого знімає, ну, я зрозумів, що це для Москви, для Росії, я сказав ні. Потім шкодував, думаю, що скільки це грошей, думаю, не втратив. Потім думаю, що це я за людина, така, що це я за патріот сиджу. І, але зараз і росіяни, наскільки мені відомо, вони поїхали з Києва. Тільки деякі там серіали ще залишились, які вони дознімають. Навіть наш цей, де я зіграв десять ролей, повернення Мухтара вже поїхав до Білорусі, як мені, як мені сказали. А взагалі він знімався тут і багато років, це років п'ять.
А це чутки або ні? Український актор на знімальному майданчику вигукнув «Слава Україні! Героям слава!» і його зняли зі зйомок.
Хості, Хостікоєв.
Це правда?
Хостікоєв. Ну, я не знаю, я ж там не був, але мені сказали, там, хто були, сказали, що так було.
Ну, ми знаємо, що в ефірі телеканалу «Соціальна країна» ми можемо це сказати, і ми залишимось на своїх робочих місцях. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую. Анатолій Тихомиров, режисер-постановник, був з нами сьогодні в гостях. Говорили про театр, про кіно, і ми бажаємо вам, щоб творчість завжди у вас була.
Дякую, дякую, дякую.
До зустрічі. І з глядачами ми ще зустрінемось.